Я вас вітаю, дорогі німці. Якщо ви думаєте, що ви спекалися мене, тому що цей курс повільний і для наших батьків з вами, то ні. Я бачу, що тут граматика, ви, напевне, в паніці, що я вам накидала якихось, можливо, лишніх, як ви вважаєте, уроків з претеритуму. Но ні, це не, не той випадок. Сьогодні я вам ще накидаю, бачите, так, я демонструю екран. Я хочу подивитися, що я показую людям, де той Zoom. Тут конвертується попередній запис із попереднього заняття. Хочу показати. Ага, все нормально. Бачите, ось тут Relativsätze im Dativ und mit Präpositionen. Ось це ж воно ми і накидаю вам цих уроків, щоб ви теж пройшли. І з інших курсів теж. І з інтенсивного не бійтеся, що там великі уроки інтенсивного курсу я вам показую. Я думаю, люди будуть не проти, тому що я показую їм ваші, наприклад. Якщо у вас якісь теми співпадають, так, або навіть дитячі, якщо теми співпадають. Чому? Не думаю, що хтось буде проти. Може, будуть проти, але чому? Ну, треба ділитися, так думаю. В будь-якому випадку у вас буде багато уроків. На рівні бе один не може такого бути, що ми сіли і заскучали з вами на одному уроці з претеритуму. Mein Beruf ist meine Leidenschaft. Що це може бути таке? Ви бачите, що на рівні бе один, навіть якщо це повільні уроки, і для батьків, для літніх людей, для повільних людей, вже під'їхали слова. Нічого не зробиш, це не просто так рівень бе один, правильно? Відповідно, на жаль або на щастя, моя робота, моя пристрасть. Будемо вчити з вами ось це діло. Зараз я заберу панель Zoom, яка знову знущається наді мною. І поїхали. Деничка, подивіться на фото і скажіть, а які у вас асоціації? Про що думаєте ви? Це фото нагадує мені дерев'яний будиночок з моєї останньої відпустки. Тут чомусь написано, нехай, нехай буде так. Послухайте, дайте відповіді на запитання. Що ви гадаєте, яку роботу має пан Хаузер, хто така жінка, чого вона хоче, чи добре вони знають один одного, це професійний чи приватний контакт? Я думаю, що чоловік фотограф. Ні, я так не думаю. У розмові спливло, кажуть, що фотографія – це його хобі, власне. Я? Так, послухачка, кажуть, тут люди є. Угу. Щось таке воно велике. Ого. Mein Beruf ist meine Leidenschaft. Ну це ж воно і є. Боже, яке велике. Угу. Щось нам рівень бе один дає джазу. Ну, то що ти зробиш? Давайте розбирати. Послухачка у вас в групі, ви знаєте, як завжди, і транскрипт ось цей теж в групі. О, добрий день, я вас чекала. Добрий день, пане Хаузер. Заходьте, а я можу взяти у вас парасольку? Так, сьогодні жахлива погода.
Угу, принести парасольку. Так, я е, щасливий, коли маєш дах над головою, чи не так? Ходімо прямо до мене в кабінет. Ось після вас. Зра, одразу видно, ви любите свою роботу, людей теж. Ви самі робили всі фотографії? Так, фотографія – одне із моїх захоплень. Ці фотографії завжди нагадують мені про прекрасні моменти мого професійного життя. Тут зібралися клієнти, про яких я справді дбаю. Я не хочу допитуватись, але ця елегантна леді, вона також ваш клієнт. Бачите, всі люблять клієнтів, прямо як я. Коли купуєш один курс, другий йде за знижкою п'ятдесят відсотків. Це круто. Так, пан Хаузер далі каже, так, це особлива історія, відразу кажу. Я думаю, що це пішли історії. Будемо читати? Послухайте спочатку я, почитаєте німецькою, а потім і розберемо. Значить так, я хочу робити людей щасливими. Візит до Гербера Хаузера, пристрасного брокера. Це брокер, я думала, це лікар. Він живе в Обер-Урзелі, маленькому містечку в Таунусі поблизу Франкфурту. У його великому кабінеті є багато вікон, через які можна дивитися на околиці. На стінах висять фотографії різного розміру, на яких зображені різні будинки та їхні мешканці. Герберт Хаузер знає їх усіх. Він людина, яка втілює мрію про відповідний будинок і робить це вже понад сорок років. Я завжди хотів робити інших щасливими, каже він нам, коли ми відвідуємо його. Знайти для вас потрібний будинок чи квартиру – це більше, ніж просто робота для мене, це моя пристрасть. Хто ще може сказати це сьогодні? Разом з Гербертом Хаузером ми подивимося на фотографію в його робочому кабінеті. Він знайомить нас із чотирма клієнтами, яким він допомагав у, у пошуках квартири. Цікаво. Так, послухачка знов заслухайте, будь ласка, розберімо. Подивіться на це фото. Це був мій перший клієнт у сімдесятих, студент із Франкфурту. Шукав однокімнатну квартиру з невеликим балконом. У той час вкрай була нестача житла для студентів. Ми знайшли тільки квартири, які були дуже далеко від університету, або спільні квартири. Але Йоахім дуже хотів мати свої чотири стіни. Після довгих пошуків ми знайшли порожній цирковий вагон на території старенької жінки. Тоді вона зробила хитру заміну. Йоахім переїхав у цирковий вагон і став доглядати за господаркою. Після того, як старенька померла, він успадкував будинок і майно і живе там досі. Час від часу я йду до нього в гості, потім ми п'ємо чашку чаю в його машині. Так, це така історія. Потім, бачите, ще одна історія Б. А ось тут родина Соуза Фонтес із Бразилії. Коли вони приїхали сюди із рідної країни, то застали лише тісну квартиру в центрі міста. Але вони шви... їм швидко не вистачало одного місця, ну не швидко, напевно, радше, місця, куди вони могли запросити друзів і родичів на барбекю в будь-який час року. Отже, Були пошуки будинку із садом чи двором. Витрати не можуть бути занадто високими, і я знайшов гарну квартиру в передмісті, яка мала прямий вихід до, неб... до великого саду. Е, Новосілля було вражаючою вечіркою в саду і барбекю, де була фантастична їжа, і я чудово провів час. Так. А тут, це я це читаю вже, а тут на цій фотографії це Еттенгубери, які дуже хотіли переїхати на стару ферму. Нарешті я знайшов одну з понад двома сотнями квадратних метрів житлової площі та великою земельною ділянкою. Попередні власники переїхали разом зі своїми дітьми, і тому Еттенгубери взяли на себе всі меблі. Від старої машини до сміттєвого відра і щітки для унітазу, все було включено. Перлиною будинку була і залишається чудова піч, біля якої я нещодавно знову сидів зі шматком пирога з родиною. І у нас де ще найкраще було зустрітися з тією жінкою, з якою ви розмовляли раніше. Вона була дуже вимогливим клієнтом, який шукав лише найкраще місце. Квартира з терасою на даху та ліфтом у центрі Франкфурту, таким було її бажання. Я показав жінці багато речей, але вона всіма була незадоволена. Крім мене. Я щасливий у шлюбі з Ерікою тридцять шість років. Ось ви можете побачити їх у нашому курортному житлі на Боденському озері. Отже, тепер ви знаєте найкрасивіші історії мого професійного життя. До чого тридцять шість? Може, це його дружина? Так, та й на тому все. Зараз розберемося. Ось така ситуація. Я вам це вишлю, звісно. Так, загубилася. Це іспанська. Ось, повернулися. Є таке, то що там за слова? Давайте їх якось дивитися. Маклер ось у нас з'явився, так, apartment, прямо як англійська apartment, das, як ви бачите, тому що це слово швидше за все іншомовного походження, так. Потім Hausmeister, і все, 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 все із цього транскрипту. Бачите, Hausmeister – господар або керівник будівництва. Центр міста у нас є, передмістя, внутрішнє подвір'я, піч і ліфт. Прочитайте інтерв'ю, початок тексту, дайте відповіді на запитання, чим заробляє на життя Герберт Хаузер, чому він дає інтерв'ю для журналу і про що розповідає Герберт Хаузер в інтерв'ю. Я хочу робити людей щасливими. Візит до Герберта Хаузера, пристрасного брокера. А тут ще якийсь текст. О Боже, сьогодні вісімдесят дев'ять текстів, ну нічого не зробиш. Давайте почитаємо цю кульку зелененьку. Сьогодні своє сімдесятиріччя святкує Герберт Гаузер. Чудово. Два абзаци. Він живе в Оберурзелі, маленькому містечку в Таунусі поблизу Франкфурту. У його великому кабінеті є багато вікон. То ми ж це читали вже.
Може, це послухачка така, не знаю. Через які можна дивитися на околиці. На стінах висять фотографії різного розміру, на яких зображені різні будинки та їхні мешканці. Герберт Хаузер знає їх усіх. Він людина, яка втілює мрію про правильний дім і робить це вже понад сорок років. Я завжди хотів робити інших щасливими, каже він нам, коли ми відвідуємо його. Знайти для вас потрібний будинок чи квартиру – це більше, ніж просто робота для мене, це моя пристрасть. Хто ще може сказати це сьогодні? Разом з Гербертом Хаузером ми дивимося на фотографії в його робочому кабінеті. Він знайомить нас із чотирма клієнтами, яким він допомагав у пошуках, у важких пошуках квартири. Мені здається, ми це з вами щойно прочитали. Яка фотка підходить? Перегляньте решту статті та класифікуйте. Погляньте на цю фотографію, це був мій перший клієнт, сімдесятий студент, бла-бла-бла. Потім, да, дивіться, це ж воно і є. Прикольно. Значить, що тут у нас, що правильно, це прочитайте, прослухайте текст, поставте хрестики. Ви також можете знайти допомогу словнику з малюнками. Тож, Йоахім хотів мати власну квартиру, коли йому довелося виїхати звідти після смерті старої жінки. Так чи ні? Е, проживає в спільній квартирі, відремонтував його, господар допомагає переїхати в будинок. Треба поставити ось тут хрестики. Тут так само, бачите, Герберт Гаузер знайшов Соузі Фонтес квартиру в передмісті, центр міста, значення має розмір орендної плати, не мало значення, було це рішення стосовно оплати. Це Герберт Хаузер знайшов ферму з великою ділянкою землі для невеликого саду, Етен Губері забрали господарство мебльованим, без меблів, найкрасивіше в хаті – це піч, власність. Герберт Хаузер познайомився зі своєю дружиною таки під час роботи у Франкфурті, під час відпустки на Боденському озері. Цей клієнт шукав квартиру з терасою на даху в чудовому місці на околиці міста, центр міста. Все про життя, робота на сторінці вісімдесят один. Це вісімнадцять, а нам треба вісімдесят один. Так, це вісімдесят три, не те пальто. вісімдесят один. Lektion три. А це що за Lektion? Це один, ми робили його. Rund ums Wohnen. Добре, виберіть слово на тему проживання. Або слова із лексикону на сторін-, на сторінці вісімнадцять і дев'ятнадцять і опишіть, напишіть картки. Змішайте картки, це якась гра, побудуйте дві групи і ай, перепишіть термін на карті. Це якась гра з картками. Що це таке? тридцять перша сторінка, це якісь відповіді до сторінки тридцять один. Ми ще до неї не дійшли. Що за сторінка тридцять один? Так, картки. А ось наша граматика. Так, давайте подивимося. Це ж ті самі слова чи ні?
Так, на тій сторінці ті самі слова. А ось Wohnfläche – житлова площа, Wand – стіна, балкон, Dach – тераса, крита тераса, Grundstück – ділянка, будинок на сім'ю, Reihenhaus і Wohnblock. Всі слова так само, е, будинок, тераса і багатоквартирний будинок. Тепер у нас, дивіться, ті самі слова. Ну, окей. Щось тут, бачите, змінюється в цій книжці. Добре. П'ятірочка, відносні речення. Е, Доповніть і порівняйте з текстом. Це із текстом, мої хороші, доєднайте. An den Wänden hängen Fotos in allen Größen. А далі що? Das ist der Mann який? Це дівчинка яка? Це дама яка? Це клієнти які? І, і, кого що? Кому? Так? Зен- Так, тепер завдання Б. Так само. Подивіться на таблицю, впишіть від- відповідні відносні займенники в давальному відмінку. Він знайомить нас з чотирма клієнтами. Це все із тексту, бачите. Відносні речення з прийменниками, з акузативом, дативом. Я вам усі уроки ці скину. І вправи теж. Так, тут у нас про садок щось речення, гра на пам'ять, грайте в групі, знов якісь картки, кожен вибирає два предмети, кладе їх у мішечок, скажіть щось про ці предмети. Цю каблучку я отримала в подарунок від чоловіка, я не роблю помилок цією ручкою. Витягніть предмети із сумки, кому належить предмет, що ви знаєте про предмет, розкажіть, це перстень, який Луїза отримала в подарунок від свого чоловіка, це ручка, якою Карлос ніколи не помиляється. Знову у нас ті самі слова. Е, житло в Німеччині, це що таке? Близько шістнадцяти мільйонів німців живуть самі, це кожен п'ятий. За останні роки кількість домогосподарств з однієї особи зросла на сорок відсотків. Великі міста особливо сильно постраждали від такого розвитку подій. У Берліні понад мільйон людей живуть самотньо, це більше половини всіх берлінських домогосподарств, але навіть у Мюнхені, Гамбурзі та Бремені в кожній другій родині живе лише одна особа. Цікаво. чотирнадцять відсотків берлінців мають закордонний паспорт. Майже чотириста вісімдесят тисяч жителів Берліна з ненімецьким громадянством походять із ста вісімдесяти п'яти країн. Майже три чверті з них європейці, чотирнадцять кома чотири відсотки походять з країн Азії, п'ять кома шість відсотків з Америки, три кома сім відсотків з Африки і нуль кома п'ять відсотків з Австралії та Океанії. Громадяни Туреччини є найбільшою групою іноземців у Берліні, маючи добру п'яту, займаючи добру п'яту частину. Ух ти! І бачите, нам тут підказують Hälfte, половинка, Drittel, третина, Viertel і Fünftel, відповідно, чверть і п'ята частина. А що це? Молодь тягне до міста, сім'ї та літні люди в селі, в Німеччині. Окей? Німеччина – густонаселена країна з населенням понад вісімдесят один мільйон людей. Близько чверті них проживають із них. Проживають у сільській місцевості, у великих містах на чот-, На площу чотири відсотки проживає майже третина населення. У малонаселених районах чисельність населення продовжує скорочуватися, особливо молодь приїжджає до міст. Сім'ї та літні люди, навпаки, люблять переїжджати в село, але бажано поблизу міста. Тож, сорок відсотків усіх німців живуть самі, так чи ні? У великих містах близько половини мешканців проживає в домогосподарствах з однієї особи. Більшість іноземних громадян Берліну походять з Європи. Добра п'ята частина жителів Берліну має турецьке громадянство. Близько трьох чвертей населення Німеччини проживає у великих містах. Молодь вважає за ліпше жити в місті, і сім'ї та літні люди вважають за краще жити в дуже відлюдних місцях у сільській місцевості. Так чи ні? Цікаво. Такий, такий великий сьогодні урок якийсь, зазвичай вони манюські. Проведіть співбесіду зі своїм партнером та додайте більше інформації, зробіть статистику. Де ти живеш, чи в оренду, чи в власному будинку в орендованому. Ти живеш в центрі міста, на околиці чи в передмісті, в якій країні, чи один, чи вдвох, трьох, чи більше, ніж з трьома людьми, скільки у вас кімнат, наскільки велика ваша квартира і чи є у вас тераса, балкон і сад. І говоримо про статистику. Ось у нас з вами е, секція Б. Більше ніж приблизно половина з нас живе. Кожен другий учасник живе. На нашому курсі п'ятеро людей живуть там в О С Б Б. Це такий-то відсоток, лише майже чверть із нас живе, майже вісімдесят відсотків, три чверті з нас живуть на десь там житловій площі. Більшість з нас, майже кожен з нас має балкон, чи ніхто не має. І спілкування, ось граматику я вам скину уроки, і спілкування, коли ви говорите про статистику. Ось це, ось звідси воно. Завтра, а ні, дивіться, Леза магазин ще у нас якийсь є, фільм статтю, прикольно, Ausklang. Угу, цікаво, цікаво, цікаво. А що це за почитушки в нас такі цікаві з вами тут? Ага, теж щось про німців. Якщо про німців, давайте почитаємо. Так, про друзів. Щось друзі знаходять старих друзів через інтернет. В нашому розділі «Зустріч класу» люди повідомляють про зустрічі зі шкільними друзями, яких вони знайшли через наш веб-сайт. Нікола знову знайшла свій клас початкової школи та організувала зустріч класів. Вона розповідає нам про це. Мене звати Нікола, мені тридцять сім років. Я родом із Штирії в Австрії, але тривалий час жила у Відні. У мене є шестирічна дочка, яка цього року пішла до школи. Це нагадало мені мої власні початкові шкільні роки. У нас була чудова класна спільнота. Ми багато сміялися, постійно балакали та грали разом. Мені було дуже цікаво подивитися, що буде з моїми однокласниками, особливо про Себастьяна, нашого неслух... неспо... непослуха, якому вчитель завжди давав, пророкував чорне майбутнє. Дякую друзям. У мене майже весь наш клас на сторінці. Знову я організувала зустріч класу в готелі, де ми разом провели вихідні. Як тільки ми знову побачилися, відчула себе так, як тоді. Раптом я знову стала сором'язливим, Сором'язливою дівчинкою, яка не наважувалася нічого сказати. І сьогодні я керівник великих, великої книгарні, і в мене десять працівників. Більшість із цих людей я впізнала одразу. Ніна мала кілька пасом сивини в, чор- в чорному волосі. Себастьян був таким же худим, як і раніше, але інші виглядали як дорослі. Я була дуже рада знову усіх побачити. Ману, який на той момент був моїм найліпшим другом. На жаль, ми повністю втратили один одного з поля зору, а коли ми знову побачилися, то наче й дня не минуло. І найкраще, Ману живе в Санкт-Пельтені, недалеко від Відня. І, і завдяки цьому сайту у нас знову, ми знову є один у одного. Обов'язково будемо підтримувати зв'язок і надалі. А нижче ви можете побачити фото на пам'ять. Жінка в джинсовій куртці Аніта, якій я, я завжди давала списувати домашнє завдання, вона була, якої я переписувала. Вона була найрозумніша з усіх. Кучерявий Ману, високий Клаус, навіть тоді він завжди носив капелюх, чорноволоса дівчина Ніна, з якою я теж танцювала на балеті, а худий Себастьян, учитель, передбачив якому чорне майбутнє. Сьогодні він все ще зухвалий і славетний нейрохірург. Відповідно, так, це текст про німців, е, австрійців, виходить, шукачі друзів, як звуть людей на фотографіях, прочитайте текст і доповніть імена, що правильно, прочитайте ще раз і поставте хрестик. Ніколі подобалося ходити до школи, тому вона, це, е, це ж вона правильно організувала зустріч класу. Веб-сайт дуже допоміг їй знайти своїх однокласників з того часу. Вона також угу, регулярно спілкувалася з Ману після школи. Учитель мав рацію, сьогодні Себастьян не має успіху у своїй кар'єрі. А ти? А ви вже знайшли своїх старих друзів через інтернет? Розкажіть. Фільм «Стаціони», звісно, я вам вишлю кліп. Що вам необхідно зробити? Подивитись на фотографії, вибрати завдання, які можуть відповідати фотографіям. Подивіться фільм, зупиняйтесь на кожному клацанні, хто перший відгадає завдання. Ну, хто перший, хто й робить, той і перший відгадає. Кліп перший тут усюди я бачу. Яка фотографія відповідає профілю? Як ви думаєте, призначте, подивіться фільм ще раз, порівняйте, додайте. Так, перший. Умови роботи, індивідуальне та групове навчання, виїзди додому. Я думаю, що це добре. Зміст роботи, навчання з позитивним підкріпленням, робота з альтернативними практиками та спеціалістами з харчування і вимоги вивчення психології тварин з фокусом на собак. Нижче. Я вважаю, що це класно. Працювати можна будь-де, зміст роботи, писати книги для людей і молоді, а недоліки, вимоги, уява і креативність. Так, що тут у нас робиться? Там, де позмінна робота, зверху. Умови роботи, позмінна робота, я вважаю, що це добре. Зміст роботи – давати ліки, вимірювати тиск, недоліки, надто довго ведеться документація, немає часу з пацієнтами. Умови праці, там, де рожеве, давайте я підтягну ще. Ой, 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 куди ти побіг, мій хороший, я ж тебе хочу читати, ти побіг.
Умови праці – це розовеньке таке, рожеве, зміст роботи, запис діалогів, додавання звуків та музики, вимоги володіння технікою, чуйність, фантазію, уважність, а умови праці – різний графік роботи. Внизу. Я вважаю, що це приємно, у роботи є майбутнє, хороший дохід, зміст роботи, щось треба вставити, вимоги, праця руками, креативність, сила, терпіння, недоліки, виснажливе в спеку, холод і дощ, довгі канікули взимку. Що це таке? А яку роботу ви маєте або хотіли б мати? Це двієчка. Створіть профіль, як в один С, а потім напишіть короткий текст. Розкажіть історію в курсі, робіть перерву після кожного розділу, порекомендуйте професію. Це ще що таке? Боже, сьогодні день текстів, я в шоці, країнознавство, гнучке тимчасове проживання. Що це таке? Що є правильним? Поставте хрестик, не зрозумів. Гнучке тимчасове проживання, новий тренд. Тимчасова житлова площа особливо затребувана у великих містах. Короткострокові зміни роботи, тимчасові проєктні завдання, стажування, семестри за кордоном, мовні курси, відвідування виставок, поїздки по місту. Є багато професійних і приватних причин пожити в іншому місті на кілька тижнів або місяців. В останні роки попит на гнучкі варіанти проживання зріс. А-а-а. І з'являються абсолютно нові способи життя. Якщо гроші не є проблемою, готельний номер пропонує класичну альтернативу. Для тих, хто не любить залишатися в нейтральному готельному номері, є все більше розкішних апартаментів або пансіонатів у будинках. Такий спосіб життя користується все більшим попитом, особливо у великих банківських і торгівельних містах. Але люди з меншим бюджетом також мають деякі варіанти. На коротші періоди часу, якщо трохи пощастить, ви можете знайти людей, які хочуть переїхати до вашого рідного міста одночасно і поміняти квартиру. Звичайно, ви також можете орендувати мебльовані квартири чи будинки на більш тривалий період часу, для чого пропонується дедалі більше можливостей. Якщо ви надаєте перевагу жити приватно і хочете мати соціальні контакти, виберіть мебльовану кімнату з людьми, які зараз не використовують частину своєї квартири або які люблять приймати гостей. Навіть у студентських спільних квартирах мебльовані кімнати все частіше пропонуються в суборенду на обмежений період часу, тому що сьогодні студенти також повинні бути все більш гнучкими і планують семестри за кордоном або згідно зміни університету. Піднімемо. Тож, що є правильним? А. Елітні апартаменти та пансіонати не особливо дорогі. Є люди, які міняють свої квартири на відпустку. Мебльованих квартир майже немає, і мебльоване житло також стає все більш популярним серед студентів. Тимчасове проживання. Ви хочете деякий час пожити в Німеччині, Австрії чи Швейцарії. Виберіть місце та період часу, шукайте вільне житло в інтернеті та робіть записи про запитання. Які є варіанти? Спільні квартири, хто пропонує, допомагає з розміщенням, скільки коштує, які переваги, недоліки, чи хотіли б ви там жити, чому ні. Напишіть короткі тексти про різні варіанти та шукайте відповідні фотографії в інтернеті, презентуйте свої результати на курсі.
Клас. Ausklang – це фінал. Що тут? Божевільний перукар. У понеділок я був із багатим хлопцем, із будинком на пагорбі та бідним хлопцем із таким смішним ім'ям. У вівторок я пішов провідати старого, який майже не мав волосся, і хлопчика, який мав е, замість короткого волосся. А що він мав? Якийсь мак? Що це таке? Побачимо. У середу я була худу, з худою, яка любила читати, чи був із товстою, яка любила їсти піцу Маргарита. У четвер я відвідав великого, який був такий смішний, і маленького з вогненно-рудим розпатленим волоссям. Напевно, не відвідав, а швидше за все, що він обслуговував цих людей. У п'ятницю я зробив пані Майер хімічну завивку, а потім приховав гарну лисину на її чоловікові. У суботу я робив нареченій весільну зачіску, а нареченому йому вистачило просто гоління. В неділю я нарешті отримав вихідний, а пізно встав, зробив собі яєчню. Стрижися, сушися феном, фарба чи відтінок, привезу все необхідне для гарного волосся, тому що це не складно, як божевільний перукар. Які образи відповідають віршам, призначте, послухайте пісню. Пісня у вас буде, я сподіваюся. А ось і що з нею зробити. Яка картинка? Так, потім пантоміма гра, напишіть дні тижня на картках, об'єднайтеся в пари, витягніть картку та сплануйте пантоміму на свій будній день. Розіграйте свою пантоміму в класі, решта відгадують день тижня і послухайте ще раз, зіграйте свою пантоміму до відповідного вірша. Ну нічого собі сьогодні урок. І четвертий, obwohl ich Ihnen das erklärt hätte, habe, це вже буде у нас завтра. Зараз накидаю вам уроки, мої хороші. А сьогодні все. Мої золоті, у нас уже скільки рівнів Menschen готові? А один крапка один, А один крапка два, А два крапка один, А два крапка два, це чотири і це п'ятий. Хто хоче загрести всі і подарувати, наприклад, на восьме березня своїм батькам за чотириста дев'яносто дев'ять євро, будь ласка, це акція. Пишіть. До зустрічі. Пока.